Що дана скарга розглядається і здійснюється відеофіксація відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України. Судове засідання оголошується відкритим, буде розглядатись Судове засідання оголошується відкритим, буде розглядатись скарга Гнипа Ігоря Теодозовича на бездіяльність уповноважених осіб відділення поліції номер 4 міста Рогатин Івано-Франківського районного управління поліції Головного управління Національної поліції України в Івано-Франківській області щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за його заявою від 3 листопада 2025 року. Секретар судового засідання, прошу доповісти, хто з'явився на розгляд вказаної скарги.
Судове засідання з'явився скаржник Гнип, судове засідання не з'явився представник Рогатинського відділення поліції. Слідча Боришевська подала до суду клопотання про відкладення розгляду справи.
Суд встановлює особу заявника. Прошу встати. Назвіть ваше прізвище.
Гнип Ігор Теодозійович, житель села Воскресінці Івано-Франківського і області, Івано-Франківського району.
Прошу сідати. Ухвалою слідчого судді Рогатинського районного суду Івано-Франківської області від 10 листопада відкрито провадження за вказаною скаргою та призначено було вказану скаргу до розгляду на 13 листопада 2025 року 10 годин 30 хвилин. Також вказаною ухвалою зобов'язано начальника слідчого відділення відділення поліції номер 4 міста Рогатин Івано-Франківського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області надати слідчому судді до 12 листопада 2025 року матеріали розгляду заяви Гнипа Ігоря Теодозовича від 3 листопада 2025 року про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 197 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Однак у вказану дату судове засідання не відбулось з огляду на клопотання заявника Гнипа Ігоря Теодозовича про відкладення розгляду вказаної скарги через участь у іншому судовому засіданні міста Івано-Франківська. Вказане клопотання було задоволено, відкладено судовий розгляд на 17 листопада 2025 року, 13 годин 15 хвилин. Суд інформує заявника про те, що станом на даний час ухвала слідчого судді від 10 листопада 2025 року про надання слідчому судді матеріалів за заявою Гнипа Ігоря Теодосійовича від 3 листопада 2025 року до суду не надходили.
Однак сьогодні в канцелярії суду надійшов лист за підписом начальника сектору дізнання відділення поліції номер 4 міста Рогатин Івано-Франківського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області Борушевської, в якому зазначено, що на виконання ухвали слідчого судді Рогатинського районного суду Івано-Франківської області повідомляю наступне, що матеріали кримінального провадження номер 120 240 096 21 40109 від 18 жовтня 2025 року знаходяться на вивченні Івано-Франківській обласній прокуратурі. Окрім цього, повідомляємо, що немає можливості прибути на розгляд скарги особисто, оскільки перебуває в добовому наряді у складі слідчо-оперативної групи. До вказаного листа долучено лист за підписом начальника сектору дізнання, який направлений в прокуратуру Рогатинського відділу Івано-Франківської окружної прокуратури. На вашу усну вимогу направляю матеріали кримінального провадження номер 120 240 96 21 4109 від 18 жовтня 2024 року, передбачено частиною 1 статті 197 зі значком 1 Кримінального кодексу, а також підтвердження того, що начальник сектору дізнання перебуває у добовому наряді. Яка думка заявника щодо вказаного клопотання про відкладення розгляду вказаної скарги?
Ваша честь, я думаю, що немає потреби в відкладенні. Як на мою думку, поліція, вони не повинні були внести мою заяву в відомості ЄРДР і почати досудове розслідування, і тому що ця справа тягнеться вже за 24 рік. Там була та сама справа, той самий фермерське господарство, тільки поліція його на даному місці була не зловила. Цього року я повідомив за свою заявою, що відкрили кримінальну справу, ще одну кримінальну справу, так як фермерське господарство самовільно, без ніяких документів, на комунальній власності землі без зміни цільового призначення. Вже другий чи третій рік він сіє сою, без договорів, без нічого. Він заволодів тим, не сплачує ні орендної плати, нічого. І я просив, щоб внесли в ЄРДР і відкрили кримінальне провадження по цьому даному факту. Так що так воно не повинно бути, тому що даний фермер чотири земельні ділянки, які нам відомо поки що, заволодів без ніяких комунальної власності, без ніяких наданих документів правових.
Отак і він як під лісом.
Ви даєте вже пояснення.
Так.
Ми зараз з'ясовуємо вашу думку щодо приводу того, щоб все-таки відкласти розгляд справи і оглянути в судовому засіданні матеріали кримінального провадження за 2024 рік, ну, яке суду невідомо, що це за матеріали кримінального провадження, однак ви стверджуєте, що ви вже подавали таку заяву, так? Що в 2024
Так. У 24-му є кримінальна справа, але вона до цього часу ніхто нічого не розслідував. Але факт встановлення, то, що я викликав поліцію, написав заяву, що поліція прибула на місце і зафіксувала комбайни, що вони збирали дане зерно. І вони повинні внести в ЄРДР, розпочати кримінальну справу і вже потім долучити до тої справи 24-го року, як другий рік, що підтверджує його, що він на даній земельній ділянці він користується вже 2 роки безплатно. Він, не зважаючи на це, що є кримінальна справа, він знову навесні виорав, переорав без дозволів, засіяв сою і буквально от в суботу вечором він дощ падав, він 7 годину знову приїжджала патрульна, і він ще одну земельну ділянку змолотив вечором на цей.
Прошу сідати. Суд, заслухавши думку заявника, керуючись строками розгляду вказаної категорії скарг, а саме Кримінальним процесуальним кодексом передбачено, що такі скарги розглядаються протягом 72 діб, тому і враховуючи те, що ухвала слідчого судді була своєчасно надіслана у відділення поліції номер 4 міста Рогатин, і лише тільки сьогодні поступила відповідь про те, що матеріали знаходяться на розгляді Івано-Франківської обласній прокуратури, суд на виконання вимог Кримінального процесуального кодексу, а саме строків розгляду вказаної скарги, ухвалив розпочати розгляд вказаної скарги у відсутності слідчого, що не суперечить частині 3 статті 306 Кримінального процесуального кодексу України. Скаргу розглядає слідчий суддя Рогатинського районного суду Івано-Франківської області Могила за участю секретаря судового засідання Мартиновської. Ви, як заявник у вказаній скарзі, маєте право заявити відвід даному складу суду. Чи довіряєте ви даному складу?
Довіряю.
Суд переходить до розгляду скарги по суті. Будь ласка, суд надає можливість вам виступити по обставинах вказаної скарги.
Ну, ще раз повторюю, фермерське господарство не один рік використовує без належних договорів, дозволів, без зміни цільового призначення за межами села Воскресінці, урочище під лісом, Буки, цвинтар Ставище, під цвинтаром Ставище. Він не має ніяких недозволів, нічого, тому що ці дані земельні ділянки належать до комунальної власності Рогатинської ТГ. Ці дані земельні ділянки, вони є пасовище. Тобто, щоб дані земельні ділянки треба було переорати, треба було зробити якісь дозвола, зміни цільового призначення, і тоді, але воно є взагалі, то воно рахується як пасовище. Минулого року був зареєстрований, було зі Львова порушено, ну, подано кримінальну справу, що зареєстрували факт, і Рогатинська поліція зареєструвала даний факт. Поліція виїжджала, і вони, як вони пояснюють зі слів, вони не встановили, тому що є соя засіяна, але не задокументовано, хто її буде збирати, хто її збирає. Ну, на це. Цього року я 3-го на це викликав поліцію, поліція приїхала, і вони зафіксували, як комбайни молотили тут на даній земельній ділянці. Є факт, значить, є, прошу суд порушити кримінальну справу, і потім, якщо на цей, долучити до тої кримінальної справи, тому що є факт, що от фермерське господарство знову здійснюється, не дивиться на те, що є кримінальна справа, він далі користується земельними ділянками. Також хочу пояснити, що хтось, коли я викликаю поліцію, хтось їм дзвонить, я не знаю з якого на цей, їм, наприклад, що під лісом, що, ну, на будь-якому земельній ділянці, поки поліція приїжджає, вони швиденько комбайни, коли я викликаю, вони швиденько комбайни все складають і втікають, переїжджають на другу ділянку. А потім домолочують. Значить, хтось їх попереджує і хоче, щоб вони зібрали дану сою, і їм вигідно всім, я так розумію, щоб воно далі він користувався цією землею.
У вас все, так?
Поки що все.
Дякую, прошу сідати.
Дякую.
Суд досліджує документи, які долучені до вказаної скарги. Заява про кримінальне правопорушення, датована 3 листопада 2025 року, адресована начальнику відділення поліції номер 4 міста Рогатин Юрію Миронюку, заявник Гнип Ігор Теодозійович, село Воскресінці. 3 листопада 2025 року в селі Воскресінці за межами села, урочище під лісом, на земельній ділянці, яка перебуває у власності Рогатинської міської ради, що була самовільно зайнята РГ «Ленпром», на якій незаконно вирощувалися декілька років посіви сої. Сьогодні перебували комбайни, які збирали, молотили сою, про що відомо працівникам патрульної поліції, та ними зафіксовано Та ними зафіксовано. Викрадені факти незаконної діяльності ФГ «Ленпром» підпадають під ознаки статті 197 зі значком 1 Кримінального кодексу України «Самовільне заняття земельною ділянкою». В жовтні-листопаді 2024 року слідчим підрозділом відділення поліції номер 4 міста Рогатин було відкрито кримінальне провадження, яке, на мою думку, належним чином не розслідується. На підставі викладеного звертаюся до слідчого поліції невідкладно, але не пізніше 24 годин внести відомості за цією заявою до ЄРДР, надати мені талон повідомлення та розпочати досудове розслідування за цим кримінальним провадженням. Також хочу додати, що вчора, 2 листопада 2025 року, аналогічно відбувся збір сої цими комбайнами у урочищі Луки, що теж ця земельна ділянка належить Рогатинській міській раді, про що відомо теж поліції. Я звертався на лінію 102, які в свою чергу виїжджали на фіксування. <clears throat> Був слідчий Левандівський. Наступний документ, який долучений до вказаної скарги, талон повідомлення єдиного обліку номер 5158, виданий Гнипу Ігорю Теодозовичу, датований талон 6 листопада 2025 року, підписаний помічником чергового Онуфриком, в якому зазначено: 3 листопада 2025 року надійшла заява від Гнипа Ігоря Теодозовича, 8.8.72 року народження, жителя села Воскресінці, вулиця Зелена, 18, Рогатинська ТГ, про те, що під лісом в селі Воскресінці Рогатинської територіальної громади фермерське господарство трьома комбайнами молоті сої, зі слів заявника, на незаконній території є порушена кримінальна справа за незаконне заволодіння землею. Попередньо там було пасовище, яке зорали. Виїздом РПП «Ідея 9» на місце події від заявника було відібрано протокол, заяву та письмове пояснення з приводу його звернення щодо притягнення до кримінальної відповідальності представників фірми «Ленпром» по факту самовільного захоплення земельної ділянки фірми «Ленпром» за межами села Воскресінці. Також опитано водія зернозбирального комбайну Васяк Миколу Юрійовича. Опитати представників фірми «Ленпром» не представилось можливим, оскільки вони відсутні на місці події. Проводилась відеофіксація на нагрудну боді-камеру. У зв'язку з дослідженими в судовому засіданні письмовими доказами, які долучені до вказаної скарги, чи будуть ваші якісь додаткові пояснення?
Ні, немає.
Суд виходить до нарадчої кімнати для прийняття рішення по вказаній скарзі. Ухвала суду буде проголошена приблизно за хвилин 45.
Прошу встати.